Слава Ісусу Христу! Нехай Господь вас збереже. Щоб не жити в ілюзіях, дуже важливо, щоб погрузитися в Слово Боже. Тоді ми будемо завжди в реальності. Коли ми каємося в своїх грішних вчинках, виправляємося та перебуваємо в Церкві Божій, в Слові Божому, то Господь на нас посилає Духа Святого. Він нам дає мудрості, тому ми вже не ходимо в темряві, але ходимо в світлі, бо Слово Боже є справжнє світло. Але коли ми приймаємо інформацію від диявола, коли Слово Боже вже спотворюється, слухаємо новини та якусь неправду, то приймаємо тих духів, бо за інформацією перш за все стоять духи. За Словом Божим стоїть Дух Святий. На Слово Боже зливається Дух Святий, але за брехнею стоїть дух диявола, тому що сатана є отцем неправди. Коли ми приймаємо інформацію від диявола та слухаємо лжевчителів, самі грішимо, то Дух Божий відступає від нас, і приходять вже біси та диявол. І виходить вже повреждення ума, бо Бог нам дав розум, щоб він залишався чистим, щоб там жив Господь. Тож, коли ми є з Духом Святим, а не з нечистими духами, то це є справжня благодать. Тому, коли ми родилися вже згори, то й потрібно, щоб возростати далі та перемагати диявола, живитися духовною їжею, Словом Божим, бо тільки духовні юноші вже перемогли диявола, бо є духовні возраста. Тож, коли Слово Боже прописується на нашому серці та в разумі, то приходить повна свобода від бісів та від рабства гріха і сатани, бо тільки Ісус може звільнити нас від всякого рабства. Але коли горчаємо Духа Святого, тоді приходить сім зліших, нечистих духів і разом з хворобами, гріхами і прокляттями. І коли Дух Святий уходить від нас, то втрачаємо свободу від диявола, бо тільки з Богом в нас буде справжнє щастя та сенс життя. Амінь.